При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Сьогодні в Дніпрі день жалоби за чотирма загиблими внаслідок дронової атаки на місто ввечері п'ятниці. 28 людей постраждали, дев'ятеро, двоє з яких в тяжкому стані, нині в лікарні. Того вечора росіяни скерували на Дніпро десятки шахедів. Це наймасованіша одночасна атака безпілотниками з початку повномасштабного російського вторгнення. В центрі міста значні руйнування, а вже вчора вдень росіяни вгатили балістичною ракетою по Кривому Рогу. Там потрощені багатоповерхівки, дев'ятеро людей травмовані, вони в стані середньої тяжкості. Про наслідки атак дивіться далі.
Такий вигляд нині має приватний сектор просто у центрі Дніпра. Ворог скерував на місто десятки шахедів. 16 із них знищили наші оборонці неба. Десятки побитих будинків, частина з яких знищені прямими влучаннями, як от оселя пані Наталії. Обійстя вщент розбите. Подружжя вижило лише дивом. Вони сховалися в підвалі. У них не залишилось навіть документів.
Домом це вже тяжко назвати. Це вже останки від дому. Оце, во що я вдягнена, це сусіди дали. Це навіть не моє, це сусіди дали. Я просто Бога благодарю, що ми залишилися живі. Я, ви знаєте, я дочу казала, кажу, щоб цим мразотам просто бумеранг прилетав кожен день, отакий.
Уламки побили і будинок пана Ігоря. Чоловік на власні очі бачив масштаби пожеж та руйнувань.
А у мене і кошка збіжала з хати. Ото лежала у мене на животі, як звичайно ото лежить. Воно як бахнуло вона на вулицю. А я двері відкриваю, а вони не відкриваються. А потім вийшла на вулицю, тут палає. Ото начудили.
Тримайтеся.
Та.
Дуже вам дякую, пане Ігор.
Ми вже 3 роки тримаємося.
Ворог атакував цивільну інфраструктуру. Під ударом опинилися житлові будинки, навчальний заклад та адмінбудівля.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько 1500 вікон тільки потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного СМД, жодного будинку не залишимо в біді, всім будемо допомагати.
Рятувально-пошукова операція по всіх уражених ворогом об'єктах завершилась тільки вчора по обіді.
У нас улетели все окна. Ни одного окна не осталось в квартире. Улетели межкомнатные двери, все. Ну, у нас шок. Что я могу еще сказать? В коридоре мы все были с животными, с мамой, с детьми. Мы все перебували в коридоре.
Внаслідок цієї атаки загинули 4 людини, ще 28 отримали поранення. Серед них 19-річний хлопець та вагітна жінка. Вона нині ушпиталена. Найважче поранений чоловік на апараті штучної вентиляції легень. У нього численні мінно-вибухові поранення та травматична ампутація. Лише в перші години після госпіталізації йому перелили 3 літри крові.
Пацієнт поданий в операційну, у нього мінно-вибухова травма, У нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
А вже вчора вдень окупанти скерували балістику на Кривий Ріг. Російська ракета потрощила інфраструктуру, а вибухова хвиля вибила десятки вікон у багатоповерхівках. Є й поранені.
Рама вылетела, только в обратную сторону. В прошлый раз сюда летела, а сейчас там она вот. Так что примерно так. Еще сейчас по новой все забивать, прибивать, закрывать.
Атака з шахедами по Дніпру стала наймасованішою від початку Великої війни. Сьогодні у місті оголошено День жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Продовжуємо ефір. Нагадаю, сьогодні у Дніпрі день жалоби за загиблими після жахливого недавнього удару. Дніпропетровській області регулярно, на жаль, дістається з прильотами і регулярно так само отримує, чи не найбільше, як місто, отримує Кривий Ріг. Рівно добу об 11:30 вчорашнього дня знову був приліт балістики. Наскільки можна зрозуміти, на щастя, обійшлося без жертв. Але яка ситуація зараз? Питаємо у Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Пане Євгене, вітаю.
Так, доброго дня. Дійсно, вчора в черговий раз ці рашистські терористи здійснили ракетну атаку по нашій території, нашому району, а саме по місту Кривий Ріг, і балістикою влучили в частний, так би сказати, спальний район міста, де нема ні промисловості, ніякого не виробництва. Дякувати Богу, що ніхто не загинув. Але, на превеликий жаль, 9 людей отримало поранення, серед них зараз троє ще знаходяться в лікарні. Стан їх розцінюється як середньої тяжкості. На місці події ще працює місцева влада, комунальні підприємства, волонтери допомагають полагодити понівечене житло, забити вікна плівкою, ОСБ. Вчора рятувально-пошукова операція завершилась швидко, дякуючи нашим ДСНС, вони миттєво приїхали, професійно відпрацювали. Завдяки їхній роботі службі ДСНС врятовані сотні життів по всій території України і в нашому місті, то особлива їм вдячність. Працюють штаби, розгорнуті, всім надається матеріально-технічна допомога, також люди можуть написати заяви, звернутися за відшкодуванням матеріальним. Тож на місці ще всі працюють, все під контролем. Ось така ситуація.
Ну, слава Богу, що обійшлося без жертв. А ви кажете, що немає тяжких поранених. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, а що з енергетикою? Тобто цей удар був потужний достатньо? Чи пошкоджені були енергомережі і чи виникали перебої зі світлом, водою, газом?
Удар припав на спальний район міста, де не розташовані які-то підстанції або там вузли енергетично, газорозподільчі. Абсолютно нічого, там приватні будинки, багатоповерховки, дитсадки, школи. Ну, тобто нічого такого немає. Це абсолютно цивільний, такий тихий район міста, куди влучила ракета задля того, щоб, напевно, тільки знищити мирне цивільне населення. Там нічого такого з промисловості немає, абсолютно.
Угу. Ну, удари по Кривому Розі, на жаль, стали регулярними. Здається, тижня не минає, щоб не було якогось такого масованого удару <coughs> саме по вашому місту. Як люди з цим живуть і як це впливає, оця регулярність, на життя міста?
Ну, живуть люди так, як і всі останні в Україні. Наші криворіжці – це сталеві люди, тому що Кривбас – це сталеве місто України, ми всі знаємо. Звісно, тяжко від обстрілів, але люди згуртовані після кожного удару на місці події десятки волонтерів, небайдужих людей. Знаєте, це така велика родина, місто Кривий Ріг стало, і переживаємо всі ці удари разом, нікого не покидаємо. Звісно, хотілося, щоб вони якнайшвидше перестали бити, але витримаємо удари. Росія тільки може що робити, це тероризувати і бити по незахищеним, по цивільним, по слабким. От що вони роблять, б'ють по цивільним, по спальним районам міста, по незахищеному населенню. Але вистоїмо, нічого, витримаємо.
Я хотів уточнити тоді, чи не помічаєте ви відтік людей з міста?
Ні, немає відтоку з міста, всі на місцях, такої міграції, скажімо так, населення немає. Навпаки, до нашого міста приїжджають люди з інших областей. Невелика кількість, як на початку війни, звісно, була велика кількість внутрішньо переміщених осіб, але незначна кількість до нас приїжджають, отримують захисток, деякі беруть і на постійне вже місце проживання переїжджають, отримують роботу, діти йдуть до школи. Місто Кривий Ріг – це фортеця, яку вони не змогли взяти на початку повномасштабного вторгнення. Зараз і тим паче вони його не візьмуть і не зможуть. Тобто стояли і будемо стояти. Україна переможе, звісно.
Так. Дякую, пане Євгене, і за інформацію, і за цю ноту оптимізму.